Ось і село, починається воно з кладовища. Нарешті я добралася додому, склад, елеватор. І ось до попереду я вже бачу нашу зупинку. Вже люди зібралися. От стоять, чекають, коли приїде маршрутка. І тут я бачу, що мій козак мене вже зустрічає.
Ну, нарешті ми удома. <laughs> Мирослав зустрів, топаємо додому.
Ну, тут просто покажу нашу дорогу завжди звідси, коли я йду. Я не знаю, я в місті такого неба просто ніколи не бачу. Дуже гарно. Цей наш поворот, тут, де був бузок, на жаль, я не встигла його засняти, коли він цвів. От, ну, зараз починає цвісти акація, а це наша горка, і теж хмари, ви подивіться, які хмари, вони просто такі бомбезні. Я не знаю, як <laughs> передати ці почуття. Це вже наша дорога. От, лишилося якихось двісті метрів.
Зайшли з Мирославом на нашу вулицю. І ми тут то бачимо мурашник. Нас зустрічає Мася. Нарешті ми вдома. Зараз бігом піду, подивлюся на квіти, які не приполоті. Маленькі ріси зацвіли. Ага, тут і тут треба прополоти. І оця осока, що ми сажали, нібито прийнялася, не знаю. Ну, не засохла повністю, то точно. О, дім, милий дім.